Любі друзі, перед вами відеоурок, який завершує вивчення теми «Міфи давньої Греції». Мета його – повторити матеріал, узагальнити ваші знання про міфи. З вами Ольга Віталіївна. Згадайте, міфи – це фантастичні оповіді, мета яких – пояснити явище природи і закони розвитку суспільства. А міфологія – це сукупність міфів або наука, яка вивчає міфи різних народів. Міфи створювались у давні часи, щоб описати походження світу й людей, пояснити явище природи, зобразити певні історичні події, показати людям їхнє місце у світі, навчити людей, як їм поводитись з богами, показати, які чесноти повинна мати людина, навчити людей вірно діяти у певних життєвих обставинах. Нагадаю, давні греки були язичниками, тобто вірили у багатьох богів. Язичництво – це назва релігій, які засновані на поклонінні різним богам або надприродним істотам. У давньогрецькій релігії та міфології дванадцять олімпійців є головними божествами. Зевс, Гера, Посейдон, Деметра, Афіна, Аполлон, Артеміда, Арес, Гефест, Афродіта, Гермес та Гестія чи Діоніс. Їх називали олімпійцями, тому що мешкали вони на горі Олімп. Давні греки створили своїх богів людиноподібними, наділили їх людськими рисами та схильностями. Боги були всесильні, безсмертні, але могли бути жорстокими, обманювали людей та один одного, плели інтриги, ворогували між собою. Давні греки вважали, що у кожного створіння на землі, навіть у богів, є доля. Заправляли всім у світі боги. Самими безправними були люди. Вони в усьому залежали від долі та рішення богів. Герої – особи, одним із батьків яких був Бог, а другим – звичайна людина. Герої не були безсмертними, але, як правило, були наділені надзвичайною силою. Їм допомагали і захищали їх батьки-боги. Велика кількість міфів розповідає про діяння героїв – Персея, Тесея, Геракла, Ахіллеса, Одіссея, Ясона та інших.
У деяких давньогрецьких міфах йдеться про метаморфози, що відбувалися з дійовими особами, і через них пояснюються явища природи, походження рослин, тварин, комах. Метаморфоза в перекладі з грецької мови – перевтілення, перетворення однієї форми чого-небудь в іншу, видозміна. До міфів про перевтілення відносяться Ехо і Нарцис, Арахна, Кіпарис, Гіацинт та інші. Міфи збагатили світову культуру вічними образами. Вічний образ – це широко відомий і легко впізнаний образ літературного чи міфічного героя, який став яскравим утіленням певної риси людського характеру чи типу поведінки. Так Гераклом назвуть надзвичайно сильну людину, Прометеєм – людину, яка жертвує собою заради прогресу людства, а Одіссеєм – вічного мандрівника, шукача пригод. Давньогрецькі міфи також збагатили мовлення крилатими виразами. Наприклад, Ахілесова п'ята – вразливе слабке місце людини. Авгієві стайні – надзвичайно забруднене місце, велике безладдя. Сізіфова праця – безплідна, важка, нескінченна робота. Підбиваючи підсумки уроку, давайте порівняємо міф з добре відомою нам народною казкою. В основі казки лежать вигадані події, в основі міфу – реальні події, явища природи. Казка розважає, повчає, а міф пояснює будову світу. Казку люди сприймали як вигадану історію, а міф як підручник, якому вірили. Герої казки – звичайні люди, тварини, які наділяються чарівними властивостями. Діючі особи міфу – боги, герої, міфічні істоти. Ідея казки – боротьба добра зі злом, в якій перемагає добро, а міф зображує складну будову світу, людину в ньому. Любі друзі, ми закінчили знайомство із давньогрецькими міфами. Ви можете продовжити читати їх самостійно. Повірте, отримаєте величезне задоволення. Дякую за увагу! До нової зустрічі!